Спільнота, всім привіт! У кожного з вас є можливість виграти ось такий чудовий дрон сім дюймів. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам треба бути підписаним на наш телеграм-канал. В шапці профіля Тіктока є посилання на телеграм. Також в телеграмі є останній пост з посиланням на нашу сторінку з мерчем в інстаграмі. Для того, щоб прийняти участь, треба бути підписаним на ці дві сторінки і на сторінки з мерчем в інстаграмі написати в особисті «Хочу дрон». Вам буде присвоєно номерок, і тридцять першого дванадцятого у нас буде розіграш. Участь, нагадую, можуть приймати всі, але дрон відправимо тільки військовим. Наприклад, цивільна людина виграє, і вона каже, кому передати цей дрон. Брату, свату, другу, знайомому і тому подібне. Тому, будь ласка, підписуйтесь, приймайте участь. Також не забудьте зробити репост нашої сторінки в Інстаграмі. У нас в Інстаграмі сторінка з мерчом. Гроші з того мерча також йдуть всі на запчастини.